Напередодні новорічно-різдвяних свят на Волині рятувальники б'ють на сполох. Саме в цей період різко зростає кількість пожеж у житлових будинках. Про це говорили під час брифінгу представники ДСНС та газової служби. За їхніми даними, лише за цей опалювальний сезон на Волині вже виникла 121 пожежа, у яких загинуло 12 людей. І ці цифри, кажуть рятувальники, можуть зрости, якщо мешканці не дотримуватимуться елементарних правил пожежної безпеки.
Це бенгальські вогні, хлопушки, свічки і незначного шуму феєрверки. Ці речі можна використовувати в будинку, це навіть пише в їхніх таких технічних умовах експлуатації, але потрібно також знати, ці речі нагріваються до високої температури і це є своєрідний відкритий вогонь. І його не можна використовувати так само поблизу легкозаймистих речовин і щоб знизу не було також якогось ворсового покриття або легкозаймистого, оскільки ці бризки вони не завжди охолоджуються, доки падають на саме покриття і можуть спричинити тим самим пожежу. На жаль, бувають ще досі випадки, що десь нелегально продають ці піротехнічні вироби більших класів, які несуть значний рівень шуму. Це кримінальна відповідальність, за яку притягають як і постачальників, так і осіб, які використовують цю продукцію.
Окремо під час брифінгу наголосили на ще одній серйозній проблемі – нестабільному електропостачанні.
Дуже часто бувають виключення електроенергії, перепади електроенергії. Це дуже пагубно впливає на будь-який електроприлад, який знаходиться в хаті, особливо якщо у вас застаріла система електропостачання і взагалі проводки. Чим старіше ці елементи, тим більше вони підлягають пошкодженню або можуть бути виведені з ладу цими перепадами. Тому наголошуємо ще раз, якщо у вас вимкнуло світло, або ви бачите якісь значні коливання електроенергії у себе в будинку, краще це світло вимкнути вручну у вас на лічильнику або на вхідному автоматі, щоб уберегти вашу оселю і вартісні електроприлади.
Ще одна зона підвищеного ризику – опалювальний сезон. Узимку люди активніше користуються газовими та електричними обігрівачами, котлами та пічками. А це означає не лише небезпеку пожеж, а й витоків та отруєння чадним газом.
В першу чергу для тих осіб, які використовують димохідні газові прилади, я би порадив придбати, якщо їх ще немає, газоаналізатори. Вони є комбіновані, є одинарні, тобто є тільки на природний газ, а є і на чадний, і на природний газ. Можна його встановити в квартирі, для того не потрібно якихось спеціалістів, це звичайний електроприлад, який вмикається в розетку, встановлюється біля газових приладів, і відповідно при Витоку газу або при наявності концентрації чадного газу він дає сигнал.
Фахівці закликають волинян не ігнорувати прості правила, адже вогонь і газ не пробачають недбалості, особливо в дні, коли люди найбільше перебувають у приміщеннях, готуються до свят і навантаження на мережі зростає в рази. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.